Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Дуже вдячна всім за перегляди, коментарі, підписку, а також за вподобайки. Давно я не заглядала на канал відомої в лапках блогерки Катерини. Отож стало цікаво, що ж вона там чудить. А чудити вона вміє, хоч і прекрасно знаю, навіть не заглядаючи до неї, що Катя, якщо не прибирає, то калапуцає на кухні те, що вже сто разів готувала і показувала, і без жодних докорів сумління. Та які там докори сумління у блогерки, вірунихи, яка ходить до джі пі ті? Якби була в неї справжня віра у Всевишнього, як вони хочуть показати, то читала б Катя Біблію, а вона пішла радитися з джі пі ті. Ой, Катю, навіщо так тобі вже й позоритися? Що, Всевишній тобі вже не порадник, що ти побігла нема відомо до кого? А твоя подруга в коментарях казала, що в тебе християнський канал, а я й не знала, що джі пі ті відноситься до християн-п'ятидесятників, таких як ти, Катю. В яку ж халепу ти влізла, але що найцікавіше, що сорому в тобі немає, ну від слова зовсім. Інша людина після такого позору не вийшла б уже на люди, але Катя, як її сестра Наталя, не знають, що таке сором. Бо якби знала, то до джі пі ті не ходила б. Ну, а блогерка наварила їсти і голосила, що в неї вихідний. Ого, Катю, а де ж це ти працюєш і відколи? Наскільки мені відомо, то вихідні у тих, хто ходить на роботу. А, у Каті робота вдома, варити їсти і прибирати. Чули, люди добрі? Ото слухайте Катю, бо де ви ще почуєте, що людина не працююча, ще й на вихідні ходить. Не забула ще й наголосити, що вона таки навчається англійській мові. Та не так, аби як, а по-серйозному, уявляєте? У Каті домашня робота вдома. О, от. І цим вона хоче накидати ідей іншим. Бо яка місія блогерки, а ви як думали? А на вулиці мете замітає, щоб ви знали, бо Катя ж то знає. Далі блогерка повела старших хлопців погратися, навіть погратися в машинки. І це відбувається один раз в місяць, щомісяця. Стояла за спинами у дітей, які керували машинами, і гигикала. Чого? Я так і не зрозуміла, бо лише Катя гигикала. А ще укала, бекала, мекала, все хотіла щось сказати, але зводилося це все лише до у. Ще забрала Охріма садка, похвалила сама себе, що ж такі куртки покупляла класні. Знову поскиглила на погану погоду. Ви тільки подивіться, ви тільки подивіться, щоб ви розуміли. Ми то розуміємо, що це всього-навсього зима. Але ти, Катю, що розумієш? Слухайте, люди добрі.
Зійшла віра у цих так званих християн ну геть на нівець, бо вже у них телевізор з'явився. То це як? Вчора по цій вірі телевізора не можна було, а на сьогодні вже раптом телевізор можна. Це що, Біблію віруни переписали? А, я зрозуміла. У Каті ж джі пі ті з'явився, а він краще, видно, порадник, аніж Всевишній. Ото відтепер Каті все можна. Ще всунула покупочки блогерка, хоч там і дивитися не було на що, але це ж християнський канал, а покупочки мають пряме відношення до християн, таких як Катя. Найголовніше в цих покупках – це свічки. Ну а що? Сестра ж купує свічки? Купує. А чого Катя має відставати? Ой-ой-ой. Як нюхнула Катя свічку, то чуть не зомліла, такий уже там аромат. Ну, а Вітюн з модною стрижкою не дає й сніжинці впасти на подвір'я. Все прибирає господар. Ну і наступне кіно. У Каті все теж. Дивіться, яка у них зима. Та яка у них дорога. Нам своя зима уже набридла, як гірка редька, а оця грамотійка брехлива ще й свою пхає. Ой, мати рідна, знову прибрала. Це, знаєте, як у скоромовці. Була в попа собака, і він її любив. Я думаю, її всі знають. Ото це про Катю. Виявляється, блогерка ще й досі толком не скупилась в С Ш А. То ти, Катю, вже захворіла, напевне. На шопоголізм? То лікуйся, бо сестрі твоїй то вже ну нічого не допоможе. А ти, може, ще виберешся з цієї біди, ти ще молода. Можливо, ви думаєте, що Катя кожен день по магазинах? Це так звернулася блогерка до підписунів та друзяк. Ну, ти знаєш, Катю, ми лягаємо спати, встаємо, їмо, і гуляємо, та все з думкою про тебе. Уявляєш? Вона ще й вирішила налякати нас, що ж вона не проти оцю свою брехню недолугу кожен день виставляти, та нехай Бог милує. А їде по тарілки. Мати рідна, невже той Вітько не може таки її всадити на опу? Все точно теж показує, що й Наталя. А сором де, Катю? Джіпітістка. Оце таке прикольне, для крупи пішло в візок. Стільчики, вазочки, декорації, красиве на весну. Дивіться, ось таке малесеньке, а тринадцять долярів за такесеньке. Катю, ти настоянку не приймала випадково. От ти знаєш, забули в тебе запитати, як оцінювати оте такесеньке. Не подобається, чого ж вендієш? Шуруй Біблію читати, а не городити отаку всіляку дурню. Ага, Каті, зайшли квіти. Але ж не за сімнадцять доларів. Тьху, неможливо слухати. Оце безграмотний, що намагається ще й показати, що ж, мовляв, не соображають ті, хто ціни ставив тут. Бо для якоїсь Каті вони не підходять. Ну, цирк.
Пішла по мисках та й почала закидати їх у візок. Мовляв, вона покладе до візка, а потім вирішить. Уже й це повторила після сестри. Ні, не треба їй ось це, уже цього їй не хочеться, розподобалось йому, знову як Наталя. Не здатна й слово сама придумати, а до джі пі ті добралась оця християнка в лапках. Я хочу, я хочу, я хочу столика, ще й вздріла якогось там. Але в тому столику є щось таке, що поламлеться. Ой-ой-ой. Ось тут така у нього гарна, але з зайчиками ця тарілка. А їй зайчики в суп накакали, ото вона їх не хоче тепер. Все єдно вона ще трохи нам покаже. Ти, брехуха, тобі кіно треба зняти, а не вона нам покаже. Добралася нарешті до тих тарілок, по які приїхала. І що, думаєте, взяла і пішла? Ні, почала перебирати усе підряд, стукала, грукала, ляскала тими тарілками, типу нам показувала. Вона вирішила, що хтось дурний і не розуміє, чого вона ось тут швендяє. І ця подобається, і інша подобається, але вона не бере. І що нам з того, що вона тобі подобається і не береш? Підбігла до декорації з зайчиками, тими, що Наталя показувала. На Пасху. Мілота для неї. Ой, жах, яке брехливе, аж через край. Та й утнула, що там все це витвір мистецтва. Чули, що робиться? Зразу видно, що джі пі ті допоміг. У неї смаки міняються. О, твої смаки міняються не по днях, а по часах. А особливо, як тільки в Наталі помінялись оті смаки, слідом і у тебе, Катю, вони міняються. А он дьо яка чашечка, і вона уже сама себе не розуміє. Чому вона так уміляється до тої чашечки? Давно ми вже помітили, що ти й сама себе навіть не розумієш. Ще їй влізла в очі шторка з брижечками, але вона за тридцять долярів повитирала свої брудні руки добре в ту білу шторку з брижечками, в надії, мабуть, що переоцінять. Ой, яка ж невихована людина. Ах, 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 все по знижках. Але їй тут нічого не треба. Ще всем заїхала, нагрузила цілий візок. Але і це ще не все, що блогерка хотіла купити. Ну, а в слідуючому кіні у Каті прямо розпаковка чек. Катю, а ти в курсі, що ти оце ляпаєш? Ти ж не знаєш, що воно таке. А Катя руки на пузі склала, очі витріщила, голову на бік. І вже така ж, таке ж добро вона зробить, потрясе перед камерою різною хріновиною. А Катя вбралась у штанци і кофту, що купила по знижці нещодавно. Живіт виперла, бо вже кофта вузька, і ану давай дурити народ. І хоч люди деякі, яким вдається прорватися в коментарі, пишуть їй: ти тупиш, на запитання не відповідаєш, ти така безсовісна, як і твоя сестра. А інша запитує, а де ж тюль для уюту? Ой жах. Під час Катіної дурні завалив з вулиці Охрім. Видно, старші хлопці запихнули його в хату, бо вже він їм впеченився.
Приніс купу снігу, люди почали писати, мовляв, кепсько, що прямий вхід в кімнату з вулиці. А оце чудо відповіла: у нас є коридор. От і що скажеш? Ну, можливо, є з другої сторони, но тут нема. Охрім робив погоду біля неї, хоч вона й переривала випуск, щоби Охріма всадити, але хлопець робив свою справу вперто. Хлопець перевертав товари, що були на столі, врешті сам заліз на стіл на ті товари. Губа в Охріма була скривлена, як на плач, але видавати звуки хлопець не смів. Видно, як виключалася, то натовкла Охріма добряче. Але Охрім добре вдався, товк по коробках кулаками і то так по-серйозному товк. Але мама-мама пихала миски в екран без зупину. Уявіть, як отримали по опах старші хлопці, бо ж запустили Охріма в хату не по плану. Ще оця безсоромниця в сотий раз взялася навчати, як же насмажити млинців на налисники. Але що зробиш, наглість у цій родині на першому місці. Вона ж собі взяла в голову, що вона нам всім дуже корисна. Ой, Катю, та не те слово, ти не тільки нам корисна, а просто необхідна. Ну і слід вслід за сестрою Катя взялася набріхувати, що їй прийшла дуже красива посилка, а саме з хустинами та шаликами по її шарфіками, у яких вони відвідують церкву. Поставила Катя для краси вазу з мертвими квітами і свічку біля неї. Та з розмаху для ефекту швирнула оці шалики біля корзини з декорацією. І зразу брехня, і гріха ж не боїться, бо ж вона знайшла сторіночку в соцмережах з отими хустинами і виписала. От чому не сказати так, як воно є? Ні, треба брехати, вибріхуватись. Розпочала з шалика коричневого кольору, який назвала шоколадним. Схитрила на цей раз. Щось там з того шалика буде в Каті падати на зачіску. А отой колір, ну самі знаєте який, у них в церкві це тренд отакої. Ну і Катя ж здогадлива, вона знала, що спитають, чому такі кольори. То Катя такі саме любить, бо ж це по Катіному класика. Ага, а ви хіба таке знали? Пхала оті куценькі ганучі в камеру, ще якусь косинку, яку блогерка одним двіженням рук робила, то пов'язку, то хустину. Та нехай Бог милує. Та таке все красиве, та таке красиве, усе або чорне, або кольору. Так, лайна, так ви правильно зрозуміли. Катя пригрозила, що навіть на собі покаже, як ті шалики та хустини заматуються. Видно, добре заплатять їй за рекламу. Ой, господи, що ви думаєте, блогерка прибарахлилася? Та ще й не у що-небудь, у піджак.
Та ще й з рамушком, та ще й тухлі на підборах натеребила на себе. А зачіска з чорним бантом, другу чи третю бороду відстовбурчила, ще й профіль повернулася, чого їй взагалі не можна робити. І зацвіла. Ну як тут не позаздриш, от скажіть. Далі піджак замінила на білий. Ой, то це взагалі відпад. Типу, держіть мене семеро. Катя на радощах, що таки примусила нас заздрити, аж пританцьовувала. Ну, а підписники вирішили, що такі шалики лише мерцям зав'язувати. А ще Каті якась Раїса передала привіт із зони сім А. Інші підписники нарікали, що Катя свої думки взагалі не має, бо геть усе повторює за сестрою, на що Катя сказала, що це брехня, бо в неї дівчина майстриня не та, що в Наталі. А ще хтось посмів видати, що блогерці лише тридцять років виглядає вона на всі шістдесят. Оце так. А вона ж так старалася. Пішли усі Катеринині потуги коту під хвіст. Катя так старалась, так старалась на рекламі шаликів заробити грошенят, але, як завжди, зганьбилася. А я буду завершувати. Зичу всім миру та добра. До зустрічі, Христина.